Всім слава Україні! Посадили ми картоплю. В двох словах, хлопці, Shifeng справився. Саджалка теж. Що хочу сказати по саджалці. Ось бачив, хлопці там дають настройки, заміряють там сушники, скільки там має бути, задні лапи. Оце все розгортання лап. Хочу сказати таку свою думку. Не думайте, що я когось осуждаю. Просто на кожному городі по-своєму. Чесно кажучи, все залежить від землі, від ґрунту. Що і як воно. В залежності, кажу, де глибший, де чуть-чуть треба підносити, де цей, то треба опускати, і якось так відбувається. Поставив такі очисники. Хто пам'ятає, що це йде з цим культиватором міжрядним. Я його не використовую, тому я їх сюди приварив. Ось так загнув. І гарно воно зачищає, тільки отут лишається по боках трошки. Shifeng, що можу сказати? Саджалку тягнув, все добре. Не заривався ні нічого. Ну, бракує переднього моста. Це раз, ваги передньої це два. Бо якщо засипати цілу саджалку і чуть-чуть їдеш під гору, щоб ви розуміли, він ставав на задні колеса. Да. Так що є таке, що треба йому все ж таки спереду міст, він буде важчий по-любому. І, по-перше, вага додається наперед, і по-друге, що я вчора садив там пару городів під гору, то я навіть під гору не пробував. Я їхав просто з гори, досаджував, розвертався, їхав боком, заїжджав ще раз і знову з гори садив. Не хотів ризикувати, пробувати, так як можна почати до гори, потім він почне зариватися, цей вже кусочок ти не досадиш, і воно виходить от такий бардак. Що ж, ставлю відео з двох городів. Перший город знайомої хорошої, другий мій. Тому така зйомка невеличка, але щось покажу вам, що і як вийшло. Все, всім гарного перегляду.
Їдемо садити картоплю до хорошої знайомої. Зараз попробуємо, це перший раз я саджу. Цікаво, як вийде, але я думаю, вийде, все буде добре. Люди всі на городах, щось роблять, погодка шепче. Ось так виходить садити. Дуже налипає, треба ставити ті очисники. Але в загальному виходить непогано. Я навіть нічого не відрегульовував. Виставив все на рівні одному, і воно гарно загортає і гарно це. Непогано, непогано. Я очікував, чесно, більше страху, ніж воно буде в наявності. Але садить нормально. Саджу на перші понижені. Чому на перші понижені помаленьку я не спішу? Ось так гарно нагортає.
Ось так вже посадили. Температура 80 градусів з переробленим системою охолодження. 6 літрів в бачку загальної жидкості охолоджуючої. Так що хто б що не казав, а трактор не гріється. Зараз от 80 доходить до 90 навіть ні, і включається вентилятор, все гарно охолоджується, все працює. Проблем з цим нема взагалі. Ось так це виходить. Нагортає гарно. І поставив лапи, на плечі, бо дуже налипає. І бункер отако. Температура 85.